26 лютого в Україні відзначають День спротиву окупації Криму. 11 років тому саме цього дня в середмісті Сімферополя відбувся багатотисячний мітинг кримських татар і проукраїнських активістів, які хотіли запобігти окупації півострова. Миколаївці сьогодні долучилися до меморіальних заходів, а біля міської ради на флагштоці поруч з синьо-жовтим підняли кримськотатарський прапор. Наша Катерина Рупташ разом з іншими людьми також була на центральній міській площі. Тож інші подробиці події у наступному репортажі.
Війна Росії проти України почалася з Криму. Аби запобігти окупації півострова, 26 лютого 2014 року на заклик Меджлісу перед будівлею Верховної Ради Автономної Республіки зібралися тисячі кримських татар і проукраїнських активістів. Тоді під час сутичок з агресивними прибічниками руського міра загинуло двоє людей. А вже наступного дня російські спецпризначенці захопили адміністративні будівлі у Сімферополі. 9 березня у Севастополі відбувся один з останніх українських мітингів. Кілька десятків людей вийшли до пам'ятника Шевченку, деякі з них з державними прапорами в руках. І саме тут, у Севастополі, публічно пролунав український гімн востаннє перед довгими роками окупаційної тиші. Ті лютневі дні стали початком російсько-української війни, яка триває вже 11 років. А сьогодні підтримати кримських татар та проукраїнських жителів Криму вийшли миколаївці. Біля міської ради на флагштоці поруч із синьо-жовтим стягом підняли кримсько-татарський прапор.
Ми відзначаємо День спротиву окупації Автономної Республіки Крим російськими загарбниками. Символізм цієї дати полягає в першу чергу в тому, що окупанти вони намагалися видати це за мирний процес і скоріше за те, що це було волевиявлення саме місцевих мешканців. Але ми знаємо, що вони взяли під контроль на той момент всі органи влади, військові, співробітники ФСБ і так далі. І відповідно, ми розуміємо, що люди не були вільні в своєму прийнятті рішення.
Після анексії півострова окупаційна влада розпочала незаконні переслідування активістів, які тривають донині. За приблизними даними, Крим вимушені були покинути близько 200 тисяч жителів, з них близько 50 тисяч кримських татар. Відомо і про 24 людини, які зникли безвісти. 18 з них також були кримськими татарами. Ще чимало людей знайшли вбитими, розповідає ветеран національного руху кримськотатарського народу Ескендер Езетов.
Дуже много ребят, хлопців наших молодих, попали під їхні там, ну, вони як вичисляли чи що, і повбивали. Десь кого несли повішеним, якоби сам, як і утопили. Там, ну, таких хлопців було багато, це молоді були хлопці, десь 25-27 років. Вони такі гарячі були, думали, що вони справляться, але ж з цією машиною з Росії, ці, ну, ви знаєте, що ми вже 11 років вже воюємо, дуже, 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 дуже тяжко.
Чоловік розповідає, у 2017 році він виїхав із Криму, тому що не міг жити далі під російським триколором, адже окупація залишається окупацією, навіть якщо агресор розповідає про мирне життя.
Для мене цей день означає, що Крим не забутий, що Крим вернеться, Крим буде наш. Там дуже багато людей, які чекають Україну, дуже багато. Кримські татари, є українці.
І поки хтось скаже, що Україна має поступитися своїми територіями, пам'ятаємо, що це не просто землі, там наші люди. Вони зберігають українські прапори, палять триколори, допомагають нашим воїнам та чекають, коли над ними знову замайорить синьо-жовтий стяг. Крим – це Україна, і він обов'язково повернеться додому. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».